Ой, бистра вода, чорна калюжа, ой-ой-ой, розсердилася жінка на мужа, ой-ой-ой.
Запальна, неординарна та харизматична Наталія Фаліон, солістка гурту «Лісапетний батальйон», зустрілася з ютуб-каналом Rostyslove Production на концерті пам'яті народного артиста Віталія Білоножка. Як виявилося, Фаліон та Білоножка багато чого пов'язують, і вона називає його.
Бо він наш хрещений батько. Він побачив нас, коли нас ще ніхто не бачив.
Яку роль зіграв Віталій Васильович у становленні гурту «Лісапетний батальйон»? Наталія Фаліон сьогодні вперше розкриває ці подробиці.
Що без нього, мабуть, і нашого лісапетного батальйону би не було. От, от така, бачите, в мене історія. А пісня наша «Секс-бомби». Це ж він нас назвав. Ми приїхали, шукали гримерку, ніде нема. Я кажу, Боже, Васильович, де ми? Він каже, та ж подивися великими буквами написано. Дивився, «Секс-бомби». І я написала пісню «Секс-бомби» саме після того.
Ганю, ми секс-бомби! І пісня в нас така є! Секс-бомби, гримить село, секс-бомби усім на зло.
А наприкінці Фаліон поділилася справжніми відвертостями, про які навіть не знає Світлана Білоножко.
Я навіть закохана була в нього, наскільки він така е, особистість, гарний, високий, жартівливий. От мій типаж, от чоловік, з яким би я могла в вогонь і в воду.
Деталі вже за хвилину. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Ну і, звичайно, залишайте хороші коментарі, спогади про Віталія Білоножка та про Наталію Фаліон. У столиці відбувся вечір пам'яті Віталія Білоножка, якого не стало в січні цього року. На сцені виступила вдова артиста Світлана Білоножко, а також його родичі, друзі та колеги.
Сьогодні всі, хто були на сцені, це наші друзі великі. І Павло Зібров, і Вітя Павлік, і Петриненко Тарас. Це унікальні професіонали, які вони дружили з Віталієм. Вони не могли йому відмовити ніяк. Тим паче, коли так от раптово людина пішла з життя.
За кулісами ми зустріли багатьох артистів. Сьогодні розповідаємо про Наталію Фаліон та дружбу з Віталієм Білоножком.
Бо він наш хрещений батько. Він побачив нас, коли нас ще ніхто не бачив. Коли ми просто в себе в селі співали. А він нас запросив сюди, в Палац України, на свій прекрасний фестиваль «Мелодія двох сердець». І ми приїхали, такі всі зашугані, такі всі злякані. А він, ну, він вмів от, отак тебе надихнути, так заставити себе поважати. І я йому вдячна, просто я не знаю, як, як вам навіть сказати, що без нього, мабуть, і нашого лісапетного батальйону би не було.
От, от така, бачите, в мене історія. А пісня наша «Секс-бомби». Це ж він нас назвав. Ми приїхали, шукали гримерку, ніде нема. Я кажу, Боже, Васильович, де ми? Він каже, та ж подивися великими буквами написано. Дивився, «Секс-бомби». І я написала пісню «Секс-бомби» саме після того. Після того, як, як він нас так назвав. І ми до сих пір себе так почуваємо. І так презентуємо себе. І так на кожному концерті і, і кажемо, що ми секс-бомби. А хто то зробив? А Віталій Васильович. Так що е, ми пересікалися на багатьох концертах разом. Я дуже щаслива. Дуже щаслива. Хотілося би більше. Бог його забрав. Ми залишились. Але ми його ніколи не забудемо, бо він особлива людина. Він мені причувається, привижається. Я навіть, я навіть закохана була в нього, наскільки він така е, особистість, гарний, високий, жартівливий. От мій типаж, от чоловік, з яким би я могла в вогонь і в воду.
Фаліон стверджує, зірку лісапетного батальйону запалив саме Віталій Білоножко. Сьогодні жінка пригадує, які настанови давав їй Віталій Васильович.
Наталю, повірте в себе. Повірте в себе, у вас є те, що в когось нема. Я кажу, Боже, у мене немає такого голосу, у мене немає підібраних людей, у мене такі всі прості, як вміють, так і співають. А він каже, ні, у вас є харизма. От він перший сказав, що в мене, в моєму колективі є харизма. І, і я повірила, ви знаєте, от вселити віру – це дуже важливо, дуже важливо. А він то зробив. І він вчив, каже, високо піднеси голову, ти не така, як всі, тебе все одно будуть любити. І це як було сказано в дві тисячі сьомому році. Пройшли роки, я ще далеко не Україна має талант, я ще не лісапетний батальйон, я ще з баяном, я ще без фонограм. А він вже тоді сказав, що тебе будуть любити, бо в тебе є те, чого у багатьох нема.
На сцені сьогодні виступали не лише вдова та внуки Віталія Білоножка, а й його невістка Марина, яка цього разу вперше виконала сольну пісню.
Там, де ніч, там, де день, там, де трави скошені, ти мене зустрічай.
Світлана мені перезвонює час від часу, і я слідкую, я слідкую, я так тішуся, що Марина заспівала сама, дуже тішусь. Я подивилася, які діти, Віталій, Світлана, я ж їх пам'ятаю, ще отакенькими виходили на сцену, а зараз такі вже дорослі. Я сьогодні побачила і була така вражена і, і щаслива за таку гарну родину, гарну родину в повному смислі цього слова, сильну, талановиту, таку, м- які тримають прапор отой, знаєте, творчий, так багато років. Дехто вже і розчарувався, можливо, з колег, хтось вже не на піку слави. А вони, от бачите, час від часу вони от так от піднімаються знову на, на хвилю, тримають, і зібрали таку сьогодні е, Армію, армію самих талановитих співаків, всіх, вони завжди їх збирали. І сьогодні кожен мав за честь. Ну, не всі влізлися би, мабуть, в ту програму, хто, хтось десь не зміг, але я знаю, що всі, хто сьогодні е, тут, вони, вони щасливі. Вони щасливі, вони е, з болем, бо то боляче, що от ми тут, а, а його нема. Е, але м, оця пам'ять нам дає сили, і вона, це зразок артиста, людини. От ми завжди, оцей образ таким буде, знаєте, дуже світлим е, і на довгі роки. Мабуть, в кожного, хто сьогодні тут.
Половина саду квітне, половина в'яне.
Дякую Богові, Світлані і родині Білоножко, і, і хай Царство Небесне Віталію, щоб там йому легко на тому світі. Колись здибаємося, ми йому розкажемо, як ми вшановували його пам'ять. А, а сьогодні, а сьогодні кайфую, отак скажу вам, кайфую, бо я знову на цій сцені, я співаю його пісню. І це треба відчути. Я то відчуваю і думаю, що кожен скаже це саме.
Серед яблунь стану квітне, огорни тумане.
Ваші спогади про Віталія Васильовича Білоножка залишайте в коментарях. Я нагадую, ви були на YouTube каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайте коментарі. І скоро очікуєте повну версію з концерту пам'яті Віталія Васильовича на YouTube.